Пропонуємо вам дуже класні майки жіночі від Esmara. Елічка з гудзичками. Модельки взагалі настільки суперові, що можна використовувати просто як окрему деталь гардеробу, носити з джинсами, з брюками, під жакет, а можна як натільну білизну. Елічка, есочка. Є ось модельки в рубчик з мереживом, дуже класні. Хебешка тканина, легка до тіла. Емочки різні кольори. Елічки, емочки. Розміри від ікс ес до ікс ель, скоріше я б сказала. Це для годування маєчки, відстібається, зручна дуже. Є на широких бретелях, є на тонких. Є ось в лоті така маєчка, це скоріше як платячко, подовжена, можна як домашнє плаття носити. І ось такі прикольні трієчка в різних кольорах і сіренька на тоненьких бретелях.